Слово «паляниця» стало найвідомішим народним паролем та способом перевірки на росіянина з перших днів повномасштабного вторгнення. На Сумщині навіть були випадки, коли буряти активно тренувалися вимовляти «паляниця», аби затертися під своїх та марно. Отож, про автора цього мема, нашого земляка, та насправді для чого він знімав росіянські колони техніки, далі в матеріалі наших колег з сайту «Кордон Медіа».
двадцять четвертого лютого я їхав додому з Полтавщини. Тобто відстань це в двісті двадцять кілометрів, і я назустріч мені виїхали всі, хто мог, хто мог їхати. Тобто це були поліцейські колонами машин, це були бойові машини наші, які йшли мені назустріч в сторону Києва. А я їхав сюди, в сторону Сум. Тут було перекрито танком, з тої сторони було перекрито БТРом, а тут знаходилось там, ну, два-три солдати знаходились на дорозі. Всі остальні сиділи в посадці, чисто по, по, по случайності до їх підійшов. Ну, не зрозуміли ж, хто стоїть.
Танк стоїть в кюветі.
Отак я йшов до них, сама дорога була перекрита. Да, я йшов так розтягнутий і показував, що я без зброї, в мене нема зброї. Ну, вирішив вже з ними поспілкуватися, якби зрозуміти, що це дійсно, що це дійсно є, е, ну, не, не українські військові. Ну, я розумів, що це були росіяни, але щось так, так сталося, що це була наша українська паляниця і слава Україні. А вітання, привітання слава Україні не, не, не зазвучало від їх.
Скажи слово паляниця.
Той, який казав, я білорус, а тоді ще я одного бачив коло вигорівшого БТРа, то він казав, що я з Москви. Ну, він був чорний, такий як асфальт, обгорівший, і, і шапка-ушанка зав'язана під, під, під той була під бороду, тому що це холодно було.
Нет, я белорус именно, я только, это тоже Украина.
Для росіян е, такі ж слова наші українські, як шкарпетки, паляниця і, і укрзалізниця, це важке. Вони не можуть вимовити це слово паляниця.
Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровається. Скажи слово паляниця.
От для них важко було це, це слово будинок. Вони не могли будинок, ну, щось, щось для них будинок важко вимовити. Так же, як і паляниця, спідниця, тобто для них ці слова важко даються. Чого? Ну, спідниця, паляниця, може, в нас же ж воно якось там пом'якшується. А от будинок, чого будинок для них, для них все одно вони не можуть будинок повністю вимовити, так як ми вимовляємо. Свідомість прийшла потім, що, що могли застрелити зразу, нічого не питаючи, забрати машину і, і все. Але на той час не було.
Ми, мабуть, би б їх кусали б, хто знає, що б ми їм робили, але ну, зупинити, зупинити броньовану навалу ми б не змогли нічим. Не було в нас ще. На той час не було.
Меня снимать не надо и технику не надо снимать. Остальное снимайте, что вам потребуется.
Коли танки виходили і БМПхи виходили з Сум, то оцей лязгіт гусениць вже було чути в Штепівці за тридцять кілометрів, що танки йдуть. От мінімальна партія була це дев'яносто машин, до двохсот вісімдесяти машин йшли за, за один раз у колоні. Оце вони йшли цілий день, починаючи там з сьомої ранку і закінчуючи сьомою вечора. То ну, щось треба було робити. По-перше, треба було контролювати і доносити інформацію до, хоч до когось. Хоч до когось доносити інформацію. Ще б, може, трошки ми б їх і тут би б спалили, але ж вони, вони втекли. Де деревина лежить, і он, і он кущі, кущі такі, отож там у їх було типа куріння. Відео, які я знімав, вони були не одні. Передавав е- своїм знайомим на Суми, передавав своїм колегам на роботу. Ну, наверно, днів через чотири-п'ять вже, вже якісь дії були проведені по, по трасі, і вже були спалені і, і той, і САУ були спалені, і автомобілі були спалені, і танк спалений. І це був не я один. Ну, починаючи з Ромнів і закінчуючи Сулою, тобто там, ну, хай там од Недригайлова даже. От оцей участок від Недригайлова до Сули, він був погодинно був контрольований. Кожна техніка, яка, кожна одиниця техніки, яка проходила, вона була контрольована. І про це повідомлялося. Я читав коментарі в інтернеті. Це якби по-різному. Люди по-різному, е, це, це те, що я зробив, по-різному. Коментують дуже по-різному. Я читав і російські коментарі, але чого до нас? Ми вдома. Я так все время їм казав, і тим казав, і цим казав, що я вдома. Розумієте? Я тут живу. Тут живуть діти, внуки жили. Тепер їх рік нема. Завтра прилетять.